Вітаю. Кевіне, доброго вечора.
Seems
Схоже, що є чому дивуватися, але як би ви пояснили вболівальникам реакцію, що ви до них не підходили і не було дебрифінгу з тренером на полі?
to wonder, but how would you explain very quickly to the fans, coach on the field? Well, we tried to win the match, and up 98 minutes, we had our scoring opportunities, but we didn't take any risks with the.
Ми намагалися перемогти у цій грі. І до 90 хвилини у нас було можливостей багато, але ми не ризикували із кутовими, і ми знаємо, що можемо, так само, як і в грі з Англією, на це зважати.
We know that we can goal just like England, and when that happens, you're out of the Euros. It's a shame that we
Шкода, що нам не вдалося забити раніше, можливості були.
before we did have afterwards need our fans.
Але після цього це було потрібно те, що це було потрібно нашим, власне, вболівальникам.
Kevin, we were a bit astonished by the
Кевіне, ми були вражені тим, як вболівальники реагували.
reaction
Спершу позитивно на іграх, а тепер вона повністю змінилась, незважаючи на те, що ви пройшли далі.
qualified. What do you think about it? We fans, we need them again.
Що ви думаєте про це? Нам потрібні вболівальники проти Франції. Звісно, потрібні. Це все, що я можу сказати.
We gave it all during 3 matches with
Ми повністю викладалися протягом трьох ігор. Команда бігала до 95-ї хвилини, всі хочуть перемагати.
everybody wants to win,
І ми намагалися цього зробити на полі, але нам це не вдалося сьогодні.
but
Але ми повністю протягом трьох ігор викладалися із складним початком після першої гри.
all in the beginning, Ukraine is a good
А команда України – це добра команда, і з часом, власне, вони також були небезпечними насправді в результаті. Тож команда повністю віддалася, тож мені нема що до цього додати.
all Kevin Shaparenko and Shaparenko, they were behind the Tielemans and
Кевіне Шабаренко, власне, був за Тільмансом. Ви це вже обговорювали під час перерви?
in the beginning, the pressing was good, and then afterwards,
Власне, спершу ми добре тиснули, але після того не завжди нам вдавалося переходити до півзахисників.
one very well.
Тож тренер змінив план гри, не все добре вдавалося з схемою 4-5-1, було дуже важко тиснути, тож ми це змінили в другій частині і все стало краще. У них було менше тоді можливостей, тож насправді не було так легко, коли є 5 захисників, і тиснути важко інакше.
It wasn't so when there is a 5 otherwise enemies in Push forward, but I
Доводиться нам тиснути з свого боку, але мені здається, що останні 20 хвилин все добре спрацьовували.
In the first half. Can you explain?
Що ви скажете про лазерні вказівки та промінці вам в обличчя? І як це відволікає? Що ви сказали тренеру? Так, я помітив, що мені світили в очі.
I don't know how many times
Я не знаю, скільки разів, але я просто це відзначив рефері та й все.
Hi, Kevin. Just at the end, you've discussed this situation before, but you
Вітаю, Кевіне. Наприкінці, от ви обговорювали вже цю ситуацію, але схоже було, що ви казали, давайте вже підемо з поля і не підійдемо вболівальників. Так воно й було, і ви не хотіли до них підходити? Ні, вони нам потрібні. Я не знаю, що ще сказати. Нам вболівальники потрібні. Нам вони потрібні будуть у грі проти Франції, потрібні були і протягом останніх трьох ігор, та й все.
Yeah, Jonas, and then the lady.
Si je comprends bien la réaction des supporters, c'est vrai qu'il y a eu beaucoup.
Understand the
Наскільки я розумію ситуацію з обороною, захистом було багато реакції.
yeah, going to play a big
Ви будете грати тепер важливу гру із Францією, а може й з іншими. Як ви це сприймаєте? Можливо, ви коли-небудь думали про те, як ви гратимете з Францією у наступному етапі? Як я й зазначав раніше, до 90-ї хвилини ми намагалися віднайти якісь рішення, і навіть було два удари
until the 90 minutes. There were even two shots in the 90th minute, and then, well, I do believe that Ukraine has also
важливих. Тож я впевнений, що і України було досить гарні кілька можливостей забити, коли залишалася одна хвилина наприкінці гри, вже не хочеш ризикувати.
1 I can understand
Я можу зрозуміти, що люди хочуть, щоб ми перемогли, але якщо я б'ю в кут і м'яч летить в іншу сторону, і мене вб'ють, і відповідно скажуть, що я прийняв неправильне рішення.
that people want us to win, but if I shoot the corner, the other side and they score a goal, everybody's going to kill me.
Тож іноді треба йти на певні ризики, а іноді треба поводитись розумно.
At the end of the game, you need
І за 2 хвилини до кінця гри однозначно треба поводитись розумно.
Media, of course, question about Zinchenko.
Звичайно, запитання про Зінченка. Ми знаємо, що ви досить добрі друзі.
As said friends,
Про що ви говорили, якщо можна спитати? Що ви скажете про нього і чи не шкода вам, що тепер він вилетів з Євро?
No, I love Zina. Zina
Ні, Зіну я люблю. Він неймовірна людина. Я грав з ним вже 5 років проти нього, і він надзвичайну роботу виконав і перейшов в Арсенал, досить гарно там вправляється. Він один з лідерів українського футболу і близький мій друг. Я йому бажаю усього найкращого. В результаті, знаєте, це футбол. Ми хотіли, щоб Бельгія пройшла далі. І, звісно, не хотіли, щоб Україна вилітала, але нам довелось піти далі. Такий він спорт. Виграєш, програєш, доводиться це сприймати і рухатись далі. Я знаю, що Україна Однозначно дуже талановита команда, і вони повернуться в майбутньому. Я бажаю їм усього найкращого. Гаразд, Петере. Далі Крістоф.
Goedenavond, Kevin. Vind jij, of had je op het veld het gevoel dat de nationale...
Has the national team
Чи національна збірна досягла рівня, якого ви хотіли би?
level that the fans not be happy about the
І чи не будуть вболівальники незадоволені таким результатом?
has it by the late arrival?
І ще запитання. Ви відчували вплив через те, що запізно прибули на стадіон?
Not really.
Та ні, не особливо.
It is not really.
Насправді це не проблема. Це не можна використати як відмовку. У нас було достатньо часу, щоб підготуватись до гри.
It is complicated when
Насправді складно, коли команда грає в схемі 5-3-2 і знайти вільне місце.
team plays
І, відповідно, досить складно. У нас були певні можливості, деякі менші в першому таймі.
and it was rather balanced.
І насправді ця гра була збалансована щодо другого тайму. Було більше моментів вдалих, але
Lukaku, Yannick Carrasco,
нам не вдалося забити. Ну і, звісно, був пас від Доку, і у Лукаку також були можливості.
and Lukaku had an opportunity. It was not a bad one.
Так, це була не бельгійська команда в найкращому стані, але була непогана. Я розумію, що були різні реакції, що ми не перемогли і що ми вийшли не першими в групі, але я нічого не можу сказати поганого.
I cannot say that
Я не можу сказати, що моя команда не повністю була віддана грі, щоб виграти.
it all.
Ми виконали свою роботу, ми пройшли далі після програшу Словаччині у першій грі, хоча ми і з іншого боку рейтингу, але ми намагаємося тепер підготуватись якнайкраще до гри з Францією. Останнє запитання.
Did you celebrate?
Чи святкували ви кваліфікацію у роздягалці, чи це було інакше через реакцію вболівальників? І друге запитання. Гра із Францією. Це буде дуже зовсім все інакше.
Well, the players were rather calm.
Ну, гравці були досить спокійними у роздягалці, небагато було шуму, вони всі грають в футбол довший час, було багато вдалих моментів, якими я пишаюсь, було багато складних і болісних моментів в моїй кар'єрі. Не дуже гарно зараз це згадувати, таке буває в футболі. І як гравець у футбол, що би не відбулося, який би не був рахунок, потрібно знати, як впоратися і знаходити можливість впоратися із гіршими моментами. Ми знали, що могли досягти кращого, але в результаті ми пройшли далі, кваліфікувалися. І На жаль, ніхто насправді не скористався цією кваліфікацією, але команда заслуговує на це. І після реакції, після програшу була реакція на першу гру, коли ми програли. Після цього ми зіграли добре, але потім нам вдалося все краще. Дякую.